Всім привітики! Давно вже не виходило відео про Току-Боку, тому сьогодні у нас огляд нового оновлення в Toca Boca World, а ви обов'язково підпишіться на канал. В Тоці Боці вийшов новий трьохповерховий будиночок, тому будемо дивитися. Ось такий він чорно-білий. Давайте оберемо, щоб вже було все облаштовано, та якраз подивимося нові меблі. Нас зразу телепортнуло на кухню. Ось така вона чорно-біла, він весь в такому стилі. І тут зразу є таких три ліжка прикольних нових. Давайте подивимося. Ось така кухонька прикольна. Все відкривається, ящички. Жалко, що вже не облаштували і не поклали туди їжу. І ось така вулиця. Тут такий прикольний басейн з кульками. Це щось новеньке. А це що таке? Теж щось нове. Є навіть двері. Така прикольна вулиця. Є ще один поверх знизу. Значить чотири. Я це теж поверхом називаю. Така зала тут, такий коврик тигр, гроші навіть фіолетові. Якась запуста, щось в одному місці десь натикано багато, а так пусто. Вам не здається, тому що мені так. Я люблю, щоб вдома було прям багато-багато речей і щоб дім не був пустий. Давайте я візьму персонажа і будемо ходити з ним. Давайте підемо на самий-самий перший поверх. Ось ми на самому першому поверсі. А це ще що таке? А, це типу відкривається та закривається. Прикольно. М-м, знову, знову. Чому не здається, що забагато? І це вся кімната, вона одна. Це, типу, як секретна якась кімната, тут можна влаштовувати якісь вечірки. Ну, тут одна, не дуже багато. Знову диван. Так, це, типу, секретна кімната, і в мене вже є пару ідей, як можна зняти якесь відео з цією кімнатою.
Давайте далі підемо на другий поверх. Ось я вже тут. І знову цей тигрик. Тут прикольне таке все. Далі, чому вона така пуста? Я не люблю, щоб кімнати були пусті. Але зато є ліжко, в якому можна ось так накритися одіялом. Зато статуетка прикольна. Далі знову, знову диван. Ви здіваєтеся, знову диван. Для чого ще третій? Ванна ось така. Оце вже реально прикольна ванна. Туалет, раковина і ось така кімната. Знову це ліжко. Ми їх бачили три. Чому тут тільки одне беруть? Я на третьому поверсі, на останньому. Знову пуста кімната, а тут багато пустих кімнат, які не зрозуміло для чого взагалі призначені. Нібито Тока Бока ленилася саме, самим обустраювати і казала, ну ми просто там покажемо і будемо самі все робити. Але для мене це класно, що багато кімнат, тому що в мене велика сім'я, і мені це потрібно. Дивіться, який прикольний басейн, знову з фіолетовими грошима. Дуже класно. Мені дуже подобається. І ось ці два ліжка. Чому їх не поставила? Або це з е, іншого оновлення, може я щось путаю, не знаю. Але вони перед цим, вони перед цим чорним. Як це об'яснити? А зараз я бистренько пробіжуся і покажу вам, що додали нове. Я просто, можливо, я щось показую, то вже яке ще було. А просто тут я давно заходила в Току Боку і деякі, деякі меблі я не бачила. Тому ось, показую, що є. Мені дуже подобається ось цей білий коврик хмаринка. Взагалі додалося багато чого гарного. Я поставила на прискорення, щоб це було не так довго, тому все прям розказувати вам не буду, а то відео буде довге. Ось такі всі тут прикольні штучки, і прикольні штучки я кажу дуже часто в відео. Просто тому, що не знаю, що ще сказати. Навіть бабл ті нову додали. Можете подивитися, тут все таке смачненьке, прикольненьке. Якщо так, ви ще, ну, у вас не взломка, ви на безплатній версії, немає цього всього прям крутого такого, можете просто подивитися, якщо вам цікаво. Ось, щоб ви знали, що є таке прикольне.
Багато речей нових додалося. Ось тут багато додалося, і мені дуже подобається ось цей комп'ютер з кольоровими, е, клавіатурою кольоровою. Це реально прикольний ноутбук, комп'ютер, я його буду завжди тепер брати. Ось такі іграшки, і знову є ця мила хмаринка, яка мені дуже подобається. Я зараз розмовляю дуже реально <laughs> швидко, щоб встигати розповідати. Знову цей басейн з кульками, тут нічого нового, так само. І тут нічого нового, і тут. Ось такий пол, стіни. Ну і на цьому все. Я надіюся, вам сподобалося оновлення, мені так само. Всім па-па!